Що всередині дошки з готовими шаблонами, повний огляд. Перший розділ, як я його називаю, витягалки. Бо для того, щоб виконати завдання, треба або вписати щось у стікери, або заповнити пропуски, або відповісти на питання, які вчитель підготував до уроку. Чому витягалки? Бо в деяких шаблонах, як, наприклад, ось цьому, треба витягнути зображення, щоб побачити стікери і виконати завдання з нього. На цьому шаблоні вже будуть зображення, необхідні для вашого завдання. Інструкцію, як змінити картинку, я прикріпила внизу. Популярне печиво з передбаченнями для обговорення майбутнього, як варіант. Далі шаблон під тему освіти чи, можливо, книг. Учень має віднайти приховані книги і виконати завдання. Класно працює на етапі вільної практики. Шаблон поговорити про настрій на початку уроку. З цим шаблоном можна поговорити про Євробачення, наприклад. Завдання спакувати аптечку підійде і для фінального обговорення, і, наприклад, вписати слова, які учень пам'ятає. З цим шаблоном можна позмагатися на занятті, у кого з учнів вийде гарніша пасочка, до речі, 20 квітня цього року. Далі учні йдуть на рибалку, витягають рибку, яка подобається, виконують завдання і кладуть до себе у відерце. Наразі таких подібних стікерів на дошці 45 штук. Які ж завдання можуть бути вписані у стікерах? Наприклад, відповісти на питання, заповнити пропуски у словах, дати пояснення якомусь слову чи виразу, або ж скласти речення, дати синонім чи антонім, розв'язати приклад, доповнити речення або ж розгадати загадку. Або ж ви взагалі можете просто скопіювати шаблон і нічого туди не вписувати, бо учні на уроках впишуть все, що треба. До прикладу, впишуть слова, які пам'ятають, або створять завдання один для одного. А самих готових шаблонів, як ви бачите, вистачає на різні теми. Цей шаблон можна вписати в тему про підлітків або жіночі обов'язки. Тут про їжу, кухню, дієту. Шаблон для любителів грибного полювання. Цей шаблон я брала для теми психологічне здоров'я та важливість сну. Подібні інтерактивні завдання дійсно можуть позитивно впливати на запам'ятовування інформації. Також подібна візуалізація допомагає багатьом учням зняти напругу, адже багато учнів дійсно стресують, коли бачать просто полотно тексту або безкінечну купу завдань. Тим часом на екрані ви вже бачите якісні картинки та зображення вже без фону. Їх ви можете використовувати для своїх власних ідей. Йдемо далі. Завдання ліхтарик або лупа. Вау, а це як, сказали мої учні, коли побачили таке завдання. Попередньо викладач вписує сюди завдання, а учень за допомогою ліхтарика або лупи має знайти необхідне завдання або необхідне слово і витягти його з поля. Інструкції та ідеї з використання цього шаблону є у вас на дошці. Також ви знайдете на дошці картинки вулиць, щоб вивчити напрямки, заготовки для ігор хрестики, нулики або бінго. Дуже люблю їх використовувати саме на повторення. Також на дошці ви знайдете картинки вімельбухи. Це картинки з різноманітною купою деталей. Їх зазвичай я використовую для практики говоріння та граматики. Одна людина описує об'єкт, інша має його знайти. Або тренуєте граматику, хто що робить або зробив. Переходимо до шаблонів соцмереж та переписок.
Так ви можете подати завдання на читання текстів або діалогів, і навіть вирізка PDF буде виглядати привабливіше. Також на дошці є набір завдань для сортування та поєднання. Поєднувати можемо питання, відповідь, слово, значення, задача, рішення, пари синонімів, антонімів, початок формули, її продовження. Біля деяких шаблонів я залишила ідеї завдань для вчителів мов, так як я викладаю англійську. Але я впевнена, що у вчителів інших предметів теж знайдеться багато своїх ідей. До прикладу, на ці пазли замість тексту ви можете взагалі додати свої картинки. Далі ви можете бачити ще шаблони для завдань на поєднання. У даному відео я показую приблизно половину з них, бо інакше відео вийшло би на хвилин 10. Переходимо до пазлів. Хто не любить пазли? Кожен фрагмент пазлу може містити інформацію для обговорення. Також це можуть бути і граматичні завдання, скласти правильне речення або визначити частину мови. Зараз на екрані ви бачите шаблони розмальовки. Алгоритм виконання такий самий, як і у пазлів. Кожен фрагмент може містити тестове завдання. Тільки після того, як учень відповість правильно, він може перемістити фрагмент на чорно-білу картинку. Ну і завершимо шаблоном настольної гри. Тут ми можемо вписати завдання на стікерах або ж прикріпити будь-які картинки. Всі ці шаблони можуть бути вашими.